Вітаю, друзі! Хтось мені написав, що в будь-якому факті можна знайти аналогію, приклад, пояснення. Можливо, і так. Я інколи і вмикаю, пробую підібрати якісь факти, в тому числі і з музики, літератури чи будь-чого іншого, саме для того, щоб пояснити якісь психологічні моменти. Ну, тому що аналогія, приклад, метафора, вона, ну, дійсно, можна прив'язати до будь-чого, але є яскрава, унаочнена. Одразу тобі стає зрозуміло, про що йде мова і що хотів сказати автор. Я. Тому дозвольте вам закинути таку річ, яку я не хочу демонструвати просто як фізичний факт чи ілюзію роботи нашого мозку. Але давайте по порядку. І до чого тут психологія, і яку можна з цього взяти якусь цінну для себе пораду, щоб зрозуміти, що в житті всяке буває. І сприйняття якоїсь події в нашому житті або іти на вирішення цієї події, уява цієї події дуже залежить конкретно від кожного з нас. І так, отже, запитання дуже просте, є одна геометрична фігура. Ви її бачите. А запитання парадоксальне. Скільки кутів у цій фігурі? Ніякого підвоху. Ви бачите геометричну фігуру. Я не говорю про контури малюнку, оцей квадрат білий. Забудьте, перед вами ось ця фігура геометрична, яку ви можете чітко назвати якимось словом, я спеціально його не говорю. І я запитую, скільки кутів, так, саме кутів в цій фігурі. Навіщо я це вам показую і в чому цей парадокс? Тому що більшість з вас скажуть, тут взагалі кутів немає, і це буде дуже логічно, тому що ви бачите перед собою круг. І заявити, що тут кутів немає, це буде правильно. І від нас цього очікують. Оце є те навчання, коли стандартне сприйняття того, що нас вчать, як єдине вірне, тому що сотня, тисячі, мільйони, мільярди на планеті Земля скажуть, перед вами круг. Забудьте, забудьте свої кути. Що ви хочете сюди притягнути? Яку ідею, психологію? Так.
Ой, помощник мій. Яку ви хочете протягнути ідею? Перед вами конкретна фігура геометрична. І ця фігура називається круг. Тут ніяких кутів немає. І ми готові йти на це. Ну ми ж бачимо, круг — це умовно прийнято. Ми називаємо це кругом, тут кутів немає, тут є окружність, тут є такі-то площина і так далі, і так далі. Ми це все можемо вирахувати. От наша вся геометрія, вся вона звелася ось до цього. Відповідь однозначно, круг, кутів немає. Чому я це все показую і про чому я хочу це все донести через оце дурнувате запитання? Що хтось скаже: слухайте, а може все-таки в цьому дурному питанні, можливо, є якась істина? І він вийде на те, що називається креативність мислення. Знаєте, Давос ще з 2020 року робить запит, звертаючись до майбутніх працедавців і до тих, хто буде працевлаштовуватися, він говорить: нам потрібні люди, які готові працювати в команді, люди, які готові швидко перенавчатися, сказати, а може дійсно він правий, може тут є кути. І третє – креативність мислення. А команда вирішить, що ви породите. Тому заперечувати будь-що однозначно відкидати, тому що цього немає і тому що думають так всі, це невірне навчання наших дітей. Ми так і підходимо. А ми так підходимо, тому що нас так вчили, тому що так загально прийнято і тому що так є. В принципі, чому я вам це все показую? Тому що тут є інша відповідь, і зараз я їм покажу, що це все-таки фігура з кутами. Просто, якщо в цій фігурі є не менше 65 537 кутів, не менше, а можна більше, то візуально злиття цих маленьких кутиків візуально починає сприйматися як круг. Отже, правильна відповідь – мінімум 65 537 кутів. Знову ж таки, я не хочу, щоб це у вас залишилося у вигляді ух ти, ах ти, і що може наш мозок, яка цікава геометрична річ, треба буде комусь показати. Ні, я, власне, не математик, тим більше з геометрією. Я колись любив геометрію, дружив. Но зараз я займаюся іншим, зрозуміло, я займаюся психотерапією, психіатрією, психологією. Але я на цьому прикладі хочу пояснити, що є інша думка. Навіть, здавалось би, надзвичайно простому запитанні ми можемо побудувати свою креативну думку.
І просто так відкинути дурак, що ти не бачиш перед тобою круг, про які ти кути думаєш, роздумаєш і так далі, це відкинути майбутнього генія, який, можливо, спасе людство. Розвивайте це в своїх дітях, не дивуйтесь їхнім дурацьким запитанням і не підсовуйте їм штамп. Будьте кому Капур, є такий дуже цікавий вчений, і в нього є технологія навчання, називається технологія технологічного провалу. Ну, про це я, мабуть, іншим разом якось розповім, де немає конкретної відповіді, де ви повинні пройти через свої помилки, а ми разом з вами обговоримо ці помилки, і на основі цього у вас появиться новий тип мислення, більш критичний. Не знаю, в мене ось цей етюд получився, можливо, так більше педагогічний, але працюючи з пацієнтом, я розумію, я не вручаю готового інструменту. Я вручаю скоріше ідею і бажання, прохання його задуматися. А що він сам зробить з цими речами, це вже його справа. Можливо, він скаже, да не полощіть мені мозги, перед вами круг, які кути, до побачення, пішли далі. А можливо, задумається і скаже, давай я подумаю, моя мета була в цьому, в цих словах. А давай я подумаю. Друзі, думайте.